ТРАМП приймає Зеленського. Які ваші очікування від таких зустрічей? Найкращі теми з українського Реддіт. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Мабуть, найголовніше питання, моє суб'єктивне, чи продавить Трамп Зеленського поступитися територіями в обмін на, всі ми розуміємо, тимчасовий мир. Скоріш за все, це їх остання зустріч у цьому році, тож маю побоювання, що вона буде різкою і неприємною. Поділіться думками, що ви взагалі думаєте про зустрічі Трампа і Зеленського. Якби не я, то не я, Трамп. Жодного сподівання, я навіть приблизно сенс бесіди можу передбачити. Апельсин каже, що рашку не перемогти, капітулюйте, не засмучуйте його дружаню диктатора. Зелень скаже, що не може. Всьо. Ніяких. Чергове потякання педофіла і петрушки. Як завжди, ми дуже близько до угоди. Продовжуємо працювати над потужним планом аж з двадцяти пунктів. Забув додати, але хохли охуїли і не хочуть припиняти війну, які самі почали. Трамп у своєму стилі спочатку запевнятиме, що це була найкраща зустріч у світі і вони про все домовилися, а вже за пару днів змінить платівку, що Україна не хоче миру, а Зеленський взагалі розпочав війну. Це війна Байдена, якби я був президентом, то ця війна ніколи б не почалася. У нас є угода, дуже важлива угода, красива угода, угода, угода. У вас немає карт, а ті, що ви привезли, я дивитися не хочу. Перерва на сон, перерва на гольф, перерва на дзвінок Путлеру. Треба зробити вибори під обстрілами, це війна Байдена, якби я був президентом. Очікую на щось таке. Готовий поставити п'ятдесят дві гривні, що саме так і буде. Віддамо їм наші надра з квоти на місяці. Можна ще пінгвінів. Пердула казав, що сидимо на такій кількості корисних копалин. Дурень думкою багатіє. Як завжди, навряд чи буде щось гарне і те, що будуть якісь прийнятні для нас умови. Трамп дуже хоче торгувати з пуйлом і казати наступний раз, що зупинив двадцять дві війни, у тому числі війну в Україні. На ціну йому насрати, хоч Донбас, хоч все до Дніпра. Трамп буде тиснути здатися, бо кремлівський карлик багато чого йому наобіцяв. Бла-бла-бла. Скоріш за все, черговий трендьош про карти, якби я був президентом, і побачимо, що буде чи не буде. Жодних, якщо не негативні. Нічого не вийде. Зеленський дістане свого великого. Трамп не втримується і бере його. Поруч сумно сидить Мар'яна Безугла, якій доводиться самій м'яти свої величезні розпусті цицьки, поки чоловіки рішають вопросики. Під кінець нізвідки з'являється Пітер Дінклейдж, він всім аплодує, свистить і кричить браво. Всю зустріч Джей Ді Венс підозріло не виходив зі свого кабінету з моднішим шкіряним диваном. Потім ще Трамп за результатами зустрічі подзвонить Путіну, розповість, що провів дуже продуктивну зустріч з Зеленським, а тепер відчуває в душі пустоту розміром з несмоктаний російський. Десь такі в мене очікування. Це треба пропустити через Stable Diffusion, чи що там зараз використовується для створення ще відосиків.
Нічого не буде, окрім балачок. А ми ще щось очікуємо? Кевіне, віддай нам назавжди свою кімнату для того, щоб ми узгодили мир. Та ніяких. Зараз всі ці перемовини йдуть просто за симпатію Трампа. Причому ми робимо це гарно, Росія погано, а симпатії Трампа все одно на стороні Росії. Коли він йшов у президенти і заявляв, що припинить війну, він мав на увазі розчавити Україну. Зараз ситуація трохи інша. Навіть з впливом С Ш А на Україну він менше, ніж був, і з підтримкою Європи він більше, ніж був. Максимальна річ, яка може бути після зустрічі, Штати нам щось дадуть, наприклад, ракети для патріотів, що було б непогано. Найгірше, Трамп знову буде давити підписувати прямо зараз АТО. Зеленський влаштує референдум, щоб зняти з себе відповідальність, а народ вирішить не віддавати. Тобто ми просто опинимося там, де й були. Чекати закінчення війни не варто. Путіна не спитали, а він постійно говорить, що його не влаштовує нова пропозиція. Плюс він хоче повністю Україну та втрату нами незалежності. Тож нічого не чекаю. Потриндять, розійдуться та домовляться домовлятися. Ми ж воюємо не зі Штатами. Для того, щоб був якийсь договорнячок, потрібно, щоб і Путін цього хотів. Ніяких. Вже разів десять так зустрічалися. Якщо реагувати на кожну таку зустріч, як я реагував на перші, ну тобто з надією, то не вистачить жодних нервів. Головне, щоб не забув прийняти пігулки. Та ніяких. Я навіть не бачу причин зливати Донбас, бо Україні навіть нічого не пропонують. Це було б хорошою причиною, якби у нас був хоча б один, один прецедент, що рашці можна довіряти і що вони від нас відстануть. Бо зараз формулювання виглядає так. Ну ви зробіть так, щоб нам на вас було легше напасти знову у майбутньому, і ми ну точно не нападемо на вас знову у майбутньому. Чесне піонерське. Трамп вже показав, на кого він працює. Його діж навіть слухати не хочеться. Руде чмо знов закатить істерику. Ніякі. Зе провалить будь-які угоди, бо вимагає таких умов договору, ніби Україна перемогла. А чого він це робить? Ну або дурень, або ультрапатріот, що можливо те саме. Або хоче затягнути час, щоб побільше накрасти. Або боїться несприйняття договорнячку зарядженим суспільством, більшістю чи активною меншістю. Або просто не може собі дозволити увійти у історію як хлопець, який все просрав, навіть коли наступний день ще більше поглиблює проблему. Буде охуєнне ніхуя. Трампу пояснять, що Крим не омивається океанами. Що вам від очікувань людей, яких ви не знаєте і які не є експертами. Зробіть краще щось корисне. Пройде день і в новинах ви побачите результат. Ну або ні. Ніяких очікувань від цієї зустрічі і від інших зустрічей я не маю. Я даю вам два тижні, щоб ви підготували інший план, оскільки моєму другові Володі він не подобається. Лише два тижні. До зустрічі у квітні, ось тоді і поговоримо.
Будемо дуже вдячні за ваш коментар, наскільки корисними, на ваш погляд, є зустрічі Трампа і Зеленського. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Усього кращого нам, а не рашистам. Дивився новини, наче хочуть його там дожати у Конгресі. Зеленського заарештують. Рижа мавпа вже встигла потрендіти з с**лом перед зустріччю з Зе, тому ніяких очікувань або негативні. Чекаємо на потужне ніхуя. Да пішов він на той Трамп, вже давно стало ясно, що він сучка Путіна. Арешт державного зрадника і російського колаборанта Вовки Зеленського. Тю, там вже нові хотілки від Кремля. Десь була новина, що, зважаючи на швидкість наступу, Раїся більше не розглядає вивід З С У з Донецької області як привід для примирення. Не буде мирної угоди у найближчі півроку. Тільки економічний колапс на Москвабаді наблизить той мир. Ну або капітуляція України. Тьфу-тьфу. Руда гнида спеціально перенесла зустріч, щоби поспілкуватися телефоном з Пинією. Дійсно, які ж можуть бути очікування? Тромбоз попиздить про покер, Забобіс попотужнічає, розійдуться та поїдуть спати. В цей момент балістика у Києві гепне по дому або по станції. В новинах всі щось похрюкають, поплямкають, попихтять і так по колу кожні місяць-два. Ніяк, заїбав. Руда мавпа буде схиляти нас до капітуляції, а ми будемо робити криворізький розводняк. В кінці мавпа скаже, що це була гарна розмова, після чого подзвонить русні. Пуйло буде бризкати ботоксом та буде погрожувати Третьою світовою. Після Нового року Конгрес та Сенат буде вимагати нових санкцій проти москалів. І вони їх введуть, щоб набрати виборчі бали та відволікти місцевих від педоскандалу. Коротше, воюємо далі. Модери Реддіта одразу можуть банити цей комент, щоб я вже не психував, а вони не перечитували. Отакі очікування. Нова гучна заява від Рижого. Буквально через два тижні буде ще два тижні. Дай Бог нарешті домовляться. Ну, це в певній мірі ворожа територія. Рижий гарант буде тиснути на Зеленського, брехатиме, як завжди. Щось у стилі «немає карт» або «прийняти реальність». Все те, що каже Русня. Думаю, знову спробує принизити Зеленського на камерах. Хоча сам обсереться, як і в минулий раз. І перемогою це буде тільки для аморальних мага та росіян. Для нас ніяких плюсів, але витягуємо з цього цирку все найкраще, що можемо. Додам, якщо рижа мавпа буде казати позитивні речі, то, боюся, Зеленському треба буде зміцнювати охорону. Подивлюся, посміюся, скину на русоріз. Ну як це виглядає? Щодня вмирає велика кількість українців, особливо на фронті. Зеленський, який би він не був злодій, клоун або нарцис, башить кожен день, щоб це зупинити. Трамп, якому має це бути взагалі похер, витрачає на це весь свій час, а сто коментаторів обсирають всі їх зусилля. Ви що зробили? Нічого цікавого, але з позитивного знову згорять сраки у мамкіних капітулянтів.
На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. А ще ми створили телеграм-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. Q R-код ви вже побачили на головному екрані, ну а всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.